Друзі, я хотів би сьогодні запропонувати нам поміркувати, думаю, що недовго, але поміркувати над одним явищем, з яким я зустрівся, читаючи Старий Завіт. Взагалі, скажіть, будь ласка, або підніміть руку, в кого із вас є в Біблії такі місця, які ви інколи просто пропускаєте, або думаєте, що ну, краще б їх не було. Є таке чи нема? У мене є. Особливо в Старому Завіті, правда? І я не помилюся, якщо скажу, що е, одна із таких важко, е, важких книг, які важко читаються, це книга Левит, де йдеться про багато різних е, жертв, жертв, жертвоприносів, які євреї малися приносити і так далі, багато постанов. Е, Ви знаєте, я завжди, коли читаю Біблію по порядку, ну, деякі розділи, ну, змушую себе прочитувати. Перерахунки там якісь, ще щось. От, коли одне й те саме повторюється десятки разів і так далі. Але інколи, читаючи навіть таким способом ці місця, помічаєш деякі дуже цікаві речі. Дуже цікаві речі. Ну, я не буду про всю книгу Левит говорити. Одинадцятий розділ книги Левит говорить про чистих і нечистих тварин, які малися е, євреї розрізняти. Одні з них вживалися в їжу, дозволені були для вживання в їжу, інші не можна було споживати. Ні, євреї, наприклад, їх могли тримати, там таких тварин, як ослів, наприклад, тримали, але вони з них не споживали м'ясо. І коли, наприклад, закінчувалося життя нечистої тварини, то виникало питання, що з трупом робити? Тому що хто доторкнеться до нього, той нечистий. І от цікаво, коли оцей розділ одинадцятий читати, <clears throat> Мойсей описує, ось дивіться, ну, візьмемо, наприклад, із тридцять першого вірша. «Оці нечисті для вас серед усього плазуючого. Кожен, хто доторкнеться до них, коли вони мертві, буде нечистий аж до вечора. І все, що впаде на нього, коли вони мертві, буде нечисте. Кожна річ з дерева, або з одежі, або зі шкури, або з грубої тканини, кожна річ, що вживається до праці, в воду треба покласти їх і будуть нечисті аж до вечора, а потому стануть чистими. А всякий глиняний посуд, що з них упаде щодо його середини, Все, що всередині його, стане нечисте, а його розіб'єте. Кожна їжа, що їсться, на якій була вода з такого посуду, буде нечиста, а кожен напій, що п'ється, в кожнім таким посуді, стане нечистим. І все, що на нього впаде з їхнього падла, стане нечисте. Піч та огнище буде розвалене, вони нечисті, і нечисті будуть для вас. Друзі, уявляєте собі, яка сила нечистоти? Тобто, чомусь Бог через Мойсея говорить, що оця нечистота, оця огида, оця скверна, вона має дуже великий вплив. Але цікаво, було дві речі, на які могло впасти оці рештки нечистого, а ці речі залишалися чистими. Хто з вас пригадає зараз по пам'яті, що це?
тридцять шостий вірш.
Я розумію, так. двадцять шостий, це наступний вірш.
тридцять.
О, тридцять шостий, перепрошую, так.
І джерело, і колодязь.
Друзі, дивіться, тридцять шостий вірш каже, тільки джерело та яма збіру води або колодязь будуть чисті, а хто доторкнеться до їхнього падла, буде нечистий. І, друзі, тридцять сьомий вірш. А коли що впаде з їхнього падла на всяке насіння сівби, що сіється, чисте воно. Дві речі. Джерело води і насіння. Залишалися чистими. Чому?
Джерело вже спали, що
Друзі, що відбувається в джерелі? Чому саме джерельна вода для нас є, ну, найкращою? Ну, я не знаю, мабуть, наші діти, ну, правда, там на вулиці Джерельній хтось живе, мабуть, вони п'ють джерельну воду. А от хто, ну, хтось, може, вже й не знає, що це таке. Чим джерельна вода відрізняється від е, всіх інших вод?
Джерело.
Вона оновлюється весь час, вона в процесі, в ній є що? Життя. В ній є життя, новизна життя. В насінні що?
Виноград.
А насіння має померти. В ньому теж є життя, але це життя відбувається через смерть. Тобто насінинка помирає. Цікаво, що наступний вірш каже, а якщо на насінину вже вода налита, ну знаєте, замочують зерно буває. І якщо туди впаде, все, нечисте. Уже те життя, яке ця насінина дасть, воно вже занечищене. А поки на нього вода не налита, поки воно сухе, поки йому призначено ще померти, воно залишається чистим. Друзі, я чому про це говорю? Ну, у нас же ж тут, ну, не, курси там по агрономії, чи по водопостачанню, чи ще по чомусь, чи по кулінарії, врешті-решт. Але коли я прочитав це і звернув на це увагу, ви знаєте, мені згадалося наступне, що в Новому Завіті Ісус Христос каже такі слова: «Хто прагне, іди до мене і пий». І тому, хто вірує, Він каже, я дам води живої. І далі вода, яку я дам йому, зробиться в ньому чим? Джерелом, яке тектиме в вічне життя. І дванадцятий розділ Євангелія від Іоанна Христос говорить наступні слова. Якщо пшеничне зерно, впавши в землю, не помре, то залишиться одне. Кого він має на увазі під джерелом і під пшеничним зерном? В першу чергу себе. Так от, друзі, єдиний, хто міг зануритися в гріх, доторкнутися до гріха, який панував у цьому світі, який поневолив людей, це було тільки джерело і тільки пшеничне зерно. Тобто це був тільки Христос, який міг зануритися в це гріховне середовище і залишитися яким? І залишитися чистим, і залишитися живим, і залишитися тим, хто дає життя. Ніхто з людей не може цим похвалитися, тому що ми подібні до цього розділу. На нас впала нечистота, і ми які? І ми нечисті, всі нечисті. А Христос прийшов з неба, це джерело води, це пшеничне зерно, яке впало в цю землю, померло, але проросло, дало життя. Він є те джерело води, яке постійно дає всім життя. І каже, вода ця зробиться в тій людині, яка вірує, також джерелом, що тектиме у вічне життя. Е, можливо, нічого особливого ми сьогодні, ну, якби для себе не відкрили, але мені хотілося б, щоб ми подякували Ісусу Христу, що саме Він є тим джерелом води і тим пшеничним зерном, яке зійшло з неба для того, щоб дати життя світу. Він каже, я хліб, який зійшов із неба. До речі, коли говориться хліб, то мається на увазі в першу чергу зерно. Тому що навіть хлібні жертви, які приносилися, вони приносилися в першу чергу, що малося на увазі?
Приносилося саме зерно, приносилося саме те, з чого цей хліб вироблявся. І тому, друзі, коли ми згадуємо про нашого Господа Ісуса Христа, ми маємо захоплюватися Ним, що Він є той, хто один єдиний міг взяти на себе гріх світу. І взяв цей гріх світу. І Він тепер дає життя. У ньому життя. І ті, хто з ним, ті, хто увірували в нього, вони це життя отримують. Ми продовжуємо жити в гріховному світі. Гріховний світ продовжує на нас тиснути, впливати, намагається формувати нашу е, позицію, наш світогляд і так далі. Але коли ми у Христі, ми залишаємося під впливом живої води. Ми залишаємося під дією Духа благодаті, Духа Святого. І гріх, який претендує знову опанувати нами, всі його намагання залишаються безсилими. Чому? Тому що закон Духа життя в Христі Ісусі звільнив мене від закону гріха і смерті. І навіть коли я спотикаюся і падаю, і допускаю щось гріховне чи нечисте в своєму житті, в думках, словах чи вчинках, я куди спішу? Я спішу до джерела, яке дає життя. Пам'ятаєте, пророк говорить, що і відкриється для мешканців Юдеї та Єрусалиму джерело, з-під храма буде бити. Джерело і очищення гріхів у ньому. Тобто, ось що це за джерело. І ця благодать Божа, яка проявляється в тому, що Господь Ісус Христос прощає нам наші гріхи, наші провини і дає нам Духа Свого Святого. Помолимося Богу, подякуємо Йому. Амінь. Амінь. Милостивий Боже, хвала й подяка Тобі за Ісуса Христа, за це джерело вічної, вічного життя, живої води, який зійшов з неба для того, щоб дати життя світу. Господи, я дякую Тобі, що це життя торкнулося мене і оживило мене. Я дякую Тобі, Господи, за те, що тільки Син Твій, Ісус Христос, зміг, проживши на цій землі, не зробити жодного гріха, не осквернитися, але залишитися непорочним і чистим для того, щоб і сьогодні клопотатися і заступатися за тих, хто вірує в Нього. Господи, я дякую Тобі за Твою благодать. Приєднуюся до тих потреб, які сьогодні діти Твої несуть до Тебе і висловлюють у молитвах своїх, і благаю милості Твоєї. Благаю, щоб в нашій країні закінчилася війна, а багато людей знайшли утіху в Тобі. Щоби, Господи, переосмисливши марність земного життя, багато хто серцем полинув до Тебе і увірували в Слово Твоє і в Сина Твого. Тобі хвала й подяка і слава за все Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.
Амінь.